Всім вітання! Сьогодні у нас нарешті повноцінний зимовий коп, але почалася відлига, пішов дощик і трошки сніжки на полях поприбивали. Я тепер можу відповідно тут походити. Дивіться, яке гарне чудове поле. Ми будемо шукати монетки. Вперед на пошуки. Пройшовся метрів з 50, випала куля і пару кусочків від пробки. Відповідно, більш цікавих знахідок не було, але тут, ось дивіться, викопав, вон гарний відтиск, випадає кругляшечок. І буду сподіватися, що це монетка. Так, і це у нас один крейцер 800-х років. З цього боку портретик, а з цього боку орел. Така гарна монетонька. І продовжуємо пошуки. Зараз покажу знахідки, які я вже знайшов. Відповідно, це отакий от уламок, схожий на мідний цвях. Потім отака от якась полосочка з візеруночком. Ще отакий от шматочок, теж мідний. Отакий от шматочок. Ну, відповідно, чому увімкнувся? Тому що випав кругляшечок. Ось погляньте, він лежить. І зараз переглянемо, що це. Так, друзі, і це у нас лисий гудзик. Гудзик 100%. Лисий чи не лисий помиється, потім подивимось. Але маємо вушка. Кидаємо до хабарниці та продовжуємо пошуки. Сніжочок потихеньку йде, а я з ямочки витрусив черговий кругляшечок. Минулого разу сподівався, що буде монетка, а випав гудзик. Цього разу будемо сподіватися, навпаки буде. Достаємо і дивимося, що це у нас. Так. І це монетка. Монетка. Зараз підчистимо гарненько, щоб глянути, що це. І це у нас один грош. Один грошик, Польща. Продовжуємо пошуки. Знову сигнальчик, знову викопав і розгріб ногою, і випадає кругляшечок. І зараз переглянемо, що це. Схоже по розмірах, що це буратосик, солід. Так, дивимось, дивимось. Так, друзі, це солід. Отака от монетенька. І продовжуємо пошуки.
Мав сигнальчик, з ямки викопав отаку от невеличку пластинку від корка горільчаної. Закопав, перевірив ще раз і мав сигнальчик. І відповідно перевірив і знайшов от таку от річ. Так. І це у нас кругленьке щось. І це пломба. Відповідно, тут з одного боку літери, а з цього боку теж літери. Отака от гарненька пломбочка. Продовжуємо пошуки. Знайшов вже сигнальчик. Буду сподіватися, що це не розплющена куля, а буде у нас пломба. Так, дивимося. Так, переглядаємо, що це у нас. Що це, що це? Схоже на пломбу. Потім помиємо і більш детально роздивимося. Продовжуємо. На полі земля піщано-глиниста, і монетки, коли випадають, їх майже відразу видно. І добрий у них стан. Погляньте. І ось вона, монетенька наша. Так. Що це у нас? А це, схоже, один крейцер. Один крейцер. Ну, це крейцера ті, які після реформені. Сподіваюся, буде приблизно 1800 там якийсь 60 рік. Ну, помиється, буде краще потім видно. Продовжуємо пошуки. Маю знову монітосик. І він у нас гарненько випав. І це знову схоже на крейцер. Так. Протрем, можливо, щось побачимо. Так, один крейцер 1860 року. Продовжуємо. Гарна монетка. Знову у нас знахідочка. І це пломба. І знову пломба з літерами. Ось такі літери з цього боку. І дивимось, що з цього. І тут щось є, літери. Це вже друга така пломбочка. Скажу одне, що якщо знахідка лежить десь на півштика і глибше, викидуєш, її легко знаходити. А коли поверхнево, то попадає в сніжочок, то трошки треба попрацювати, щоб її знайти. А ми продовжуємо пошуки.
Там пломба, пройшовся туди, трошки повернувся назад. Тут пломба. І знову пломба. І знову пломбочка з літерами. Отаково. Продовжуємо пошуки. Сподіваюсь, у нас монітосик. Викопав сигнальчик, піном почав шукати і, відповідно, ось дивіться, зачепив його. І це у нас кругляшок. Монетка. Монетка. Схоже, що це солід. Або буратосик, як його ще називають. Кидаємо хабарницю і ще продовжуємо. І так, друзі, знову кругляшочок. Ось погляньте, він лежить. І будемо сподіватися, що це монетка. Так. А це не монетка. Шкода. Це маленький-маленький гудзик. Ймовірно, гудзик. Так, і що це на ньому? Щось жовтеньке. Позолота була чи що? Кидаємо хабарницю і продовжуємо пошуки. Чіткий гарний сигнальчик і випадає монетенька. Ось погляньте, вона заховалася від нас і ми її достаємо. І це у нас два грошика. Два грошика Польща. Така гарненька монетонька. Кидаємо до хабарниці і потихеньку рухаємося до машини. А то сніг не щухає і я можу не виїхати з поля. Тому якщо по дорозі щось ще знайду, обов'язково вам покажу. Вийшов з поля до машини. Відповідно, друзі, був сьогодні в полі приблизно десь пів одинадцятого до півтретього. Знахідки всі ви бачили. Зараз їх швиденько помию, зроблю коротенький огляд та буду їхати додому. Дивимось знахідки. Сьогоднішні знахідки. Гуляли недовго, але ми знахідки знайшли. Відповідно, один грош, два гроша, два буратосика, лисий гудзик, отака якась цікава кришечка з надписами, мідний цвяшок, шматочок дзвіночка, позолочений чи гудзик, чи щось таке невідоме, три пломби з літерами, крейцер 1800 року і два крейцери 1860-х років. От такі от сьогодні у нас знахідки. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А хто підписався, не забувайте натиснути зафарбований дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові ролики.